Житловий комплекс Паркові озера розташований навпроти парку Перемога. Ось це Паркові озера 1, ось це Паркові озера 2. Закрита територія, є паркінг, є супермаркет Фора. Пішли дивитись. Неймовірно красива вхідна група. Є три швидкісних ліфта. Все новеньке, все надзвичайно чисте та естетичне. Перша здача в оренду. Однокімнатна квартира в житловому комплексі Паркові озера 2. Це Дніпровський район Києва, лівий берег. Пішки до метро Лівобережна або Дарниця можна дійти за 17-20 хвилин, прогулюючись через парк Перемога. Абсолютно новий, сучасний, стильний ремонт. Можливо, доукомплектація меблями за погодженням з власником. Окремо у нас спальна кімната, кухня, санвузол та гардеробна. Давайте почнемо з кухні. Вона правильної квадратної форми, є вбудовані меблі, техніка відомих брендів та виробників. Електрична поверхня, витяжка, електричний чайник, є посудомийка, вбудована мікрохвильова піч та духова шафа, двокамерний великий холодильник. Багато місць для зберігання, для кухонних приборів та інвентаря. Кондиціонер ми встановимо для вас і надзвичайний вигляд через двір та на парк Перемога. Простора прихожа, є полиці для взуття, для верхнього одягу, спальня кімната. Вона велика та з панорамним вікном. Диван величезний, є ось така ніша, як столик можна використовувати. Цю кімнату теж ми можемо доукомплектувати меблями за домовленістю. Кондиціонер встановимо теж. Панорамний вигляд – це те, що буде вас радувати щодня та щоранку. Ви подивіться, це неймовірно красиво. Зараз покажу вам наживо, відкрию вікно.
Ось це парк Перемога. Оце в наш внутрішній двір. До речі, є паркінг та багато місць для паркування вашого авто. Якісні меблі обирали саме для вас, для нашого першого орендаря. Гардеробна. Вона велика та містка. Тут помістяться всі ваші речі. Є полички, є шухляди для верхнього одягу та для зберігання ящиків. Є сушка для одягу, є прасувальна дошка. Далі санвузол. Тут ванна для вашого комфорту. Є дзеркало, є пральна машина, є бойлер. Чекаємо саме на вас, нашого першого охайного, платоспроможного, сучасного орендаря, який має цінність, комфорт та якість. До зустрічі на переглядах квартири. Дуже сучасний дизайн комплексу, нові ліфти, ще навіть в плівочці, щоб ви розуміли. Приємна музика для вашого комфорту. Нагадаю, у нас 14-й поверх, житловий комплекс «Паркові озера». В комплексі є паркінг, є внутрішній закритий двір, ось там зверху це дитяча площадка, яку видно з наших вікон. Покажу вам огляд ще з цієї сторони комплексу. Тут теж є заїзд в паркінг, ось справа, там, де я вам показувала. І вигляд на внутрішній двір, дитячу та спортивну площадку, куди виходять наші вікна. Ось наша секція в будинку. І огляд я вам показувала. До речі, тут є калітка і вихід в парк Перемога, ось там. Welcome на перегляди!